Доброго зимнього ранку, малята! Зимонька зима в гості завітала, все навкруги білим розфарбувала. Сніг літає, сніг кружляє, це зима нас так вітає.
Дітки, пригадаємо, який зараз, яка зараз пора року? Так, зима. А який останній місяць зими? Давайте прослухаємо про нього.
Про місяць лютий. В народі кажуть, місяць цей лютує, бо весноньку чує. Лютий – це також пора великих сніжних заметів, а тому він місяць кривих доріг. Ще лютий величають бокогрієм, бо в цьому місяці сонечко хоч і стоїть на небі набагато вище, ніж у січні, гріє все одно лиш один бік. Другий при цьому мерзне. Саме тому і з'явилася приказка: лютий корові вдень бік нагріває, а вночі ріг зіб'є. Але яким би лютим не був цей місяць, весна вже не за горами. Лютий зиму видуває, а лютневий сніг весною пахне. Лютий великий місяць, і теплом приголубить, і морозом налякає, то січнем потягне, то березнем прозирне. І все ж таки лютий кінець зими. Назва лютий закріпилася дуже давно, адже він люту вдачу має, пронизливі сніговії, люті колючі морози, вітри перемети. Все це лютий. Про це свідчать і попередні назви місяця, такі як Крутень, Зимобор, Криводоріг, Казибрід, Межень, межа між зимою та весною. Також лютий має багато прикмет. Послухайте. Місяць лютий вітрами дує, на водах з льоду мости будує, лютневі прикмети, метелиці та замети. Лютий лютує та весні дорогу готує. Якщо лютий багатий на сніг, то квітень буде щедрий на воду.
Ось такий непередбачуваний місяць лютий. А після лютого ми зустрічаємо прекрасну весну.
Дивіться, сьогодні до нас завітав Василько. А що це за звуки? Метушня серед дерев. Так це ж птахи зимового лісу. Василько пропонує пограти в гру, яка пташка зайва. Серед зимуючих птахів потрібно знайти перелітну, яка і буде зайвою. Ну що, почали? Ластівка, голуб, снігур. Яка з цих птахів не відноситься до зимуючих? Так, це ластівка, вона перелітна. Ворона, лелека, дятел. Яка з них зайва? Молодці, лелека. Качка, синиця, горобець. Вірно, качка, вона перелітна. Голуб, журавель, дятел. Хто з них не зимуючий птах? Молодці, це красень журавель. Шпак, снігур, сова, розумнички. Це шпак, це перелітна пташка. Ворона, горобець, зозуля. Хто з них зайвий? Так, зозуля, вона не зимує поряд з нами. Сова, лебідь, дятел. Який птах перелітний? Так, це лебідь. Васильку дуже сподобалось, як ви грали в цю гру. Дітки, птахам дуже важко доводиться узимку, а страшніше у люті морози є голод. Маленька душа є у кожній пташині. Зимою вони потребують уваги людини. Робіть годівнички, зернят не жалійте.
Сніг летить, кружляє всюди, холод нам тепер не чудо. Зима настала, раз, два, три, ти на місці не сиди. Туп-туп-туп, гріємо ніжки, хоп-хоп-хоп, і ручки трішки. Раз, два, три, ми кружляємо, просимо пісеньку співаємо. Сніжки ліпим, раз, два, три, разом ха, грати почали, сніжки летять, малят багато, всі веселяться так завзято. Туп-туп-туп, гріємо.
Ніжки, хоп-хоп-хоп, і ручки трішки. Раз, два, три, ми кружляємо, про зиму пісеньку співаємо.
Ви всі, напевно, помітили, що деякі птахи з приходом холодів відлетіли. Такі птахи називаються перелітні. Шпаки, ластівки, дикі гуси, журавлі, зозулі відлітають зимувати у теплі краї. Та є птахи, які залишаються зимувати вдома. Їх називають осілі птахи. Зараз ми з вами відгадаємо загадки та дізнаємось, які це птахи. Тук-тук-тук, чути стук, та цей звук не від рук. Птаха дзьобом стовбур б'є, лікарем для лісу є. Це дятел. Як зима, вона на гілці, і співа, мов на сопілці, жовті груди, чорні крила. Кусень сала сама з'їла. Це синиця. У червонім фартушку птах стрибає по сніжку і розпитує синичку про найближчу годівничку. Це снігур. Гордо птаха походжає, пташенят життю навчає. Дуже мудра чорна птиця, і біда, як розізлиться. Це ворона. По дворах стрибає, крихти збирає. Ростом він маленький, сірий чепурненький. Справжній молодець. Хто він? Горобець. Вони бувають сизі, білі, воркують в парку. Вважають їх птахами миру, на щастя, в небо випускають. І линуть в синій голубій птахи чудові голуби. Влітку тут він не буває, лиш на зиму прилітає. Скаче він по горобині, в червонесенькій хустині, не лінивець і не сплюх, гість північний, омелюх. Синіх крил красу розгледіти не можна в лісі. За сучків пурхає бойко, з різким криком пташка сойка.
Пташкам не так страшні холоди, як голод, тому ми можемо їм допомогти, зробити годівничку та насипати туди їжу для птахів. Годівничку можна зробити навіть з порожньої пляшечки від води. А що ж туди класти? Можна підгодовувати птахів сирим насінням або сирим зерном, хлібом. Синички, ворони, галки полюбляють несолоне сало. Є види птахів, які полюбляють ягоди і фрукти. Тож можна покласти у годівничку половину яблучка, калину, горобину. Та пам'ятайте, малята, якщо ви вже зробили годівничку, то не забувайте насипати туди їжу для пташок. Давайте разом допоможемо пташечкам пережити зиму. І тоді вони навесні будуть радувати нас своїм співом.
Сьогодні, дітки, ми з вами будемо ліпити ось таку пташечку. Бачите, із пластиліну коричневого кольору. Нам для цього потрібна дощечка, пластилін коричневого кольору, чорного кольору і стека. Ось стека. Тож розпочнемо. Пташечку ми покладемо сюди, щоб вам було видно. Беремо пластилін коричневого кольору, ділимо його на дві нерівні частини. Це у нас буде голова, а решта буде тулуб, крильця і хвостик. Розминаємо пластилін в ручках. Ось так. Розім'яли і робимо ось таку ковбаску. Ось. Витягуємо, тут порівняємо, витягуємо спочатку хвостик. Ось, прищіпуємо, так у нас виходить хвостик нашої пташки. Ось хвостик. Вийшов хвостик. Зараз по боках з цієї, з цієї сторони ми витягуємо крильця пташки.
Ось такі крильця будуть у пташки. І з цієї сторони ми так само витягуємо крильця. Ось у нас вийшов хвостик пташки і два крильця пташки. Так, зараз цей шматочок, який у нас залишився, ми його знову розминаємо і робимо кульку. Коловими рухами робимо кульку. Ось таку. І притискаємо до нашої пташки і пригладжуємо ось так, такими рухами пригладжуємо головеньку нашої пташки. Зараз, щоб у нас вийшов такий дзьоб, ми з вами теж витягуємо ось так, витягуємо з пластиліну ось такий дзьоб. Ось, вийшов такий у нас дзьоб у пташки. Крильця є, хвостик є, залишилися очі. Пташка наша начебто летить. Відчіпуємо шматочок чорного пластиліну, малесенький шматочок, і ділимо його на дві частинки. Ось так. Дві частинки. На долоньки ми скочуємо кульку маленьку, беремо нашу пташечку і приклеїмо око, друге око так само приклеїмо до нашої пташки. Ось так. Ось така у нас вийшла пташечка, яка летить разом з другою пташечкою. Ось, бачите, ось такі пташенята у нас вийшли. Сподіваюсь, дітки, у вас вийшло так само. Молодці, дітки, ми з вами все згадали про пташок. Бувайте, до нових зустрічей!